Вітаю, друзі! З вами старший тренер шахової школи ШУП, міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Третій день болить нога, дуже болить. Але я знайшов номери у інтернеті масажисток. Є дуже багатий вибір. Рівень, їхні досягнення в сфері масажу я не питав. Зараз же усі обирають спеціалістів по двом принципам, щоб розмовляли українською і подешевше. Я спитав ціну та що саме вони пропонують. Відповіли: масаж, класика. Ну, вочевидь, дівчата знають свою справу, а головне, ціна нормальна та розмовляють українською. Ось скоро приїде до мене спеціалістка. Я спитав по телефону, чи потрібні якісь спеціальні столи. Мені відповіли, ліжка буде цілком достатньо. І що усе буде захищено. Добре. Я не зовсім зрозумів оце все, але е, найголовніше, що це дешево і українською. Коли мені кажуть, що обирають для дитини гуртки лише українською, я розумію, що це не цікаво для мене. Бо ці люди не шукають цільного шахового фахівця. Вони заці-, зациклені на іншому. Багато американців бажають тренуватися зі мною, незважаючи на мій кавказький англійський. Тому що вони розуміють, їм потрібні мої шахові знання, мої знання фахівця. Їм теж хочеться прогресувати у шахах, перемагати, отримувати радість. А англійський, кавказький англійський, можна і вибачити. Ви коли раніше купували смачні мандарини у грузин на базарі, докоряли їм за акцент, за їх невірні падіжі? А коли їли смачніший, найсмачніший армянський шашлик, сміялися з нечистої мови? Так і у шахах. Якщо людина хоче стати краще і досягти успіхів, чи бажає усього цього своїй дитині, вона буде обирати тренера за його досягненнями, за досягненнями його учнів та вмінням працювати.
Я можу розмовляти солов'їною не так чисто, бо за бажанням клієнтів я веду російською, так як в мене, хоча й учні з України, Європи та Америки, але вони розмовляють саме російською. Ну, ось так склалося. Але мої погляди незмінні з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось ви усі, котрі зараз людей ділите на, на, на тих, хто розмовляє українською, і на тих, з ким не потрібно спілкуватися, ваші погляди і ваші справи з дві тисячі чотирнадцятого року були такими ж незламними і незмінними, а я вже у дві тисячі чотирнадцятому році не мовчав. Я відмовився від російського всього, усього сегменту, хоча у дві тисячі десятому, одинадцятому, дванадцятому роках мій проєкт, моя міжнародна шахова школа була найпопулярнішою на території Р Ф. Але я від усього цього відмовився. Я, як наші міністри спорту, наприклад, Гутцайт, не вів бізнес з Р Ф усі ці роки. І був міністром Мінмолодьспорту, і є міністром Мінмолодьспорту. Для мене мова не найголовніше. Важливо,